Зараз, <clears throat> зараз покажемо, як виглядають будні діабетика з аутизмом. У Кирила низький сахар. Ми після школи пішли на площадку дитячу, там тренажери є на вулиці. Ну, і Кирило любить на них займатися. Ну, і я вирішила з ним ой, піти на ту площадку. І він позаймався, побігав, пострибав, і в нього сахар знизився. Зараз ми е, будемо вимірювати. У нас такий глюкометр, этот, кликалка наша, пробивач по пальцям, і ці ж е, полосочки. Зараз виміряємо, чи піднявся цукор чи ні. Зараз. Ставимо. На Кирюшечка. Проб'ємо пальчика. Ой, мені потрібно буде ще Кирила навчити, як це все самому робити. Отакі справи. І зараз сахар чотири, чотири, ну ні. чотири чотири, а був. Ой. Так, зараз. чотири чотири, а був сахар два і дев'ять. Уявляєте? Це він з'їв дві цукерки. І зараз сахар чотири чотири. А в ідеалі у нас у, у, в ідеалі сахар у здорових людей п'ять і п'ять. Ну, це хто такі будні. Мені ще доведеться нам пройти тяжкий шлях із вимірюванням цукру навчитись, колоння, колоти інсулін собі потрібно навчитись. Через фізичні навантаження, а особливо якщо дитина, ну або людина з цукровим діабетом не поїсть, зараз ось, наприклад, ще немає обіду, і через фізичне навантаження падає цукор, знижується цукор у крові, і людина з цукровим діабетом дуже себе погано почуває. У Кирила, наприклад, він стає такий млявий, він не може йти, його сили покидають. Зараз уже я так дивлюся, що в ньому погано, вже, значить, цукор низький. Ну, а ще ж така проблема, що, що сам оцей стан, наприклад, я на вигляд виявляю дуже-дуже, коли вже дуже йому погано. В ідеалі вже чотири і чотири це вважається низький цукор, рівень цукру і потрібно щось їсти. Тому ми завжди з собою носимо цукерки, печиво або бутерброд, щоб поповнити рівень цукру у крові. Кирил не може сказати, як він себе почуває. Це, ну, дуже велика проблема при аутизмі, от особливо якщо діти не розмовляють або погано розмовляють і не можуть ви свій стан описати, як вони себе почувають. Та ще й цукровий діабет – це дуже складно.
Е, Тому я вимірюю йому глюкометром рівень цукру. Ну, кожні чотири години це точно. Буває і шість разів, і десять разів на день. І вимірюю, чи піднявся сахар, чи не потрібно ще щось під'їсти. Вночі теж міряю, тому що буває він погано повечеряє і потрібно, буває доїдає ночі, з просоння його бужу доїсти. Ой, тяжко живеться з цукровим діабетом, а якщо ще й дві хвороби, це взагалі. Дуже